А я неймовірно здивований, я просто випадково оновив Fortnite зараз без п'ятнадцяти два ночі. І тут вже, виявляється, вийшов новий сезон. І в мене вже є Battle Pass і все інше, скін Робіна. Прикольно, але мені здається, що це, мабуть, що Тім Дрейк, наскільки я пам'ятаю, по додатковому скіну, хоча, ну да, мабуть, що. Не знаю. А хоча, може, це Дік Грейсон. Але мені здається, що сюди більше підійшов би Джейсон Тодд або е, Деміан, тому що вони більш зброєю користуються. Так, плащі. Плащі будуть три варіанти. Це, я так розумію, це що у нас? Omega Suit Alpha. Не знаю, що за прикол, що йому мені дали. Ага, це Lego Pass. А, це O G Pass новий, все зрозумів. Окей. Що у нас тут за паси такі цікаві? Сезон на два місяці. Давайте глянемо, що у нас в O G пасі. Так, ну Омега зрозуміло. Це ж O G три, да? Угу. Цей скін мені оригінальний ніколи не подобався, і цей насправді теж не дуже. Емоція. Непогано. О, це хто?
Прикольно. Це прикольно. Бо тему сімки взагалі забули. Якщо чесно, щось. Звичайний дельт. Окей. Непогано. Music Pass ще не закінчився. Що у нас? Supernova Academy. Мабуть, якась колаба з чимось. Я не шарю за таке. Різ Арк. Різак. Вони явно це брали з української чи з російської мови. Угу. Джонсі живий, але він тут якийсь стандартний. Це штука мені не дуже, цей скін теж не дуже, якщо чесно. Це що, плащик? Плащик. Непогано, але ж не юзається. Кіборг. Нудно. Overwatch. Кен... Кенджі. Біст. Darkfire Morgan. Ну, таке. Якщо чесно, скіни цього сезону мені взагалі не подобаються поки що, ну, окрім умовного Робіна, але, як на мене, він не дуже вписується в концепцію. Ну, як і Бетмен, в принципі, фортнайтівську. Це прикольно, якби було б зброєю в грі, щоб можна було метати його. Це точно Тім Дрейк. Ну, цей скін плюс-мінус щось цікаве, але, типу, черлідер. Come on. О, новий глайдер. Як у Зевса, типу. А, так вона лідер или черлідер. Це у нас що? Знову ці фанати мікродозінга. А Супермен не... Де? А, ну Супермен, мабуть, секретний скін, да. <laughs> Типу секретний. Цікаво.
Ну, все ще Star Wars продається, до речі. Що, можемо навіть грати? Давайте пограємо, зайдемо в каточку. Стандартну. Найбазовішу. Угу. Rise through Hero Ranks. Тобто, блін, ну це стопудово буде Сайтама. О, я не прочитав. Ну, щас глянемо в геймплеї. Що змінилося. Бо геймплейного трейлеру, якщо чесно, ще не виклали повноцінного. Я тільки бачив, що там будуть стрибки в бік тепер в стилі. Хм. У мене, правда, я граю ось не на моніторі, і тут затримка ведення, але що ж, не на кіберспорт сьогодні граємо. Просто подивимось. А це що таке? А, він дає типу деш. Прикольно.
Так, ну що, граємо від пістолета. Це звичайний, о, стандартний пістолет з кулями. Прикольно. О, якась пасхалочка. Так, як тут жити зараз? Я ж взагалі не знаю, що тут за зброя, що за сезон. О, Джонс. Це ви тут? Якась нова зброя. Блін, тут щось є. Зразу. Секунду. Та блін, ну я не можу звідси вийти. Так, ну я так нікого не винесу. Якщо буду так очкувати. Але і в close fight я зараз навряд чи когось винесу, тому що реально ще й фрізиться і сам по собі інтернет чомусь. О! Чую стрільбу. Не бачу стрільбу, правда, але чую. Побігли дивитися.
Ой, shit. Це ж треба було. То це така не здібність, а зброя просто. О, супс. Це що таке там? Ой. Блін, не влучив. От тобі затримка. Input lag. Величезний. Bus wave, bus jump. Fire laser. Це лазер? <laughs> Це як малюк з The Boys. Це що? Криптотріт. А на що вона мені? Поняв. Цікаво, це у грі, то цьому в кіно так само буде робитися. Але штука імбова, звісно. Угу. Ой, трохи механіку водіння змінили. Ой, класно стріляє, блін.
Тут хтось прилетів. Ну, блін, тікає гад. А це криптопес. От же ж, блін. Ой, сорі. Та ну давай, відключай. Де, щось. Щось якось не дуже. Та за що, блін, комарі? М. Вон ти де. Та ну як же воно повільно стріляє?
Коротше, я не хочу в цьому приймати участь наразі. Якийсь bullshit трошки, якщо чесно. Угу. А. Наче ж влучив. Ну добре. Та чо, втік взагалі кудись? Ну, добре. А, я зрозумів. А чо всьому всій зброї такого не додати? Прикол. Було б нормально. Логічно. Пів-пів. Як туди піднятися тепер? Не бачу підйомників. Е, а як. Як туди, власне, дістатися? О, у мене баранг є. Та йома. У мене ось цю штуку. Ну, застрибнув. Що тут? А, тут ще всього на хтось мінуснув, да? А себе цікаво не мінуснув в процесі. Дається золото якесь.
М? Як я на машині тут потрапив? М, фігня. Що це? О. Ого, ніфіга собі. От блін. Ну, кльово, що у мене платформа не ламається. Ось вам. Думали мене в спину обійти, ага. Зузьки, як то кажуть. Блін, набоїв то нема. Зараза. Та за що?
Хто? Як? А, понятно, знову пролагав інтернет.